Цього тижня в Україні відзначали 19-ту річницю адвокатури України. Закарпатською кваліфікаційно-дисциплінарною комісією адвокатури відзначені нагородами відомі адвокати Срібної землі. Привітали адвокатів і голови обласної ради та державної адміністрації,
Хотів би сказати, що дійсно сьогодні адвокатура Закарпаття продемонструвала, що є єдність рядів, що вона є цільним, монолітним органом, який може ефективно захищати права та інтереси пересічних закарпатців. Я хотів би сказати, як представник Закарпатської обласної ради в цьому складі КДК, голова одної з найбільших організацій адвокатів на Закарпатті Мукачівської міської асоціації адвокатів, що нарешті владналися всі конфліктні ситуації в адвокатському середовищі Закарпаття. Ми тепер маємо такий склад КДК, який може дійсно і сприяти і навчанню наших адвокатів, і захищати їх інтереси, і видавати кваліфікованим юристам адвокатське свідоцтво. Тобто адвокатура Закарпаття є сильною, є монолітною і має єдність рядів. Все.
які теж відзначили найкращих адвокатів краю. Так, за вагомий внесок у зміцнення адвокатської спільноти у Києві 16 грудня Ларису Герасько було відзначено нагородою Вищої кваліфікаційної комісії адвокатури України. Їй присвоєно звання «Видатний адвокат України».
Мені приємно відзначити, що до дня святкування 19-ї річниці адвокатури України Вищою кваліфкомісією адвокатури при Кабінеті міністрів України відзначено нашу колегу, представника краю Герасько Ларису Юхимівну, яку відзначили подякою Вищої кваліфкомісії, подякою Вищої комісії Ради юстиції України, а також відзначили знаком найвищою відзнакою адвокатури, це видатний адвокат України, з врученням відповідного нагрудного знаку, яку ви бачите, і виданням посвідчення.
Рада юстиції.
Заключним моментом урочистостей стало приведення до присяги правників, котрі цього святкового дня отримали статус адвокатів. Напередодні 12 осіб успішно склали іспити, отримали свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю і вже сьогодні прийняли присягу адвоката України. Про це повідомив помічник голови кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Закарпаття Сергій Чайбін.
Шановні адвокати Закарпаття, ми вітаємо вас з цим прекрасним святом. Саме 19 грудня 1992 року Верховна Рада України прийняла закон про адвокатуру України. Ми вітаємо новоспечених адвокатів Закарпаття, 12 осіб, які склали успішно іспит про право заняття адвокатської діяльності. Бажаємо вам здоров'я, успіхів, наснаги, захисту наших громадян Закарпаття. З повагою, Закарпатська обласна кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури.